Доброго дня! Сьогодні на уроці ми поговоримо про валентність хімічних елементів і про складання формул бінарних сполук за валентністю. Будь-які атоми з'єднуються один з одним не довільно, а у певних співвідношеннях, які відображені числовими індексами у хімічних формулах. У 19 столітті вчені висловили припущення, що атоми різних елементів мають неоднакову здатність приєднувати до себе інші атоми. Здатність атома сполучатися з певною кількістю таких самих або інших атомів називається валентністю. Англійський хімік Франкленд увів у науку поняття валентності, що в перекладі з латини означає «сила». Валентність має кількісну характеристику і є важливою властивістю атома. Деякі атоми мають постійну валентність, у більшості елементів є кілька значень валентності, тобто вона змінна. Валентність виражається цілими числами. Так, наприклад, атом гідрогену завжди сполучається з одним атомом. Якщо він з'єднається з таким самим атомом гідрогену, то буде утворена молекула водню H2. А якщо з іншими атомами, то можуть утворитись, наприклад, молекули фтороводню HF або води H2O. Гідроген – це одновалентний елемент. За утворення молекули фторводню HF атом флуору сполучається з одним атомом гідрогену. Флуор, у свою чергу, так само, як і гідроген, є одновалентним, що стає очевидним після аналізу кількісного складу інших його сполук. А от атом оксигену у молекулі води H2O взаємодіє одразу з двома атомами гідрогену, тобто оксиген є двовалентним елементом. Оксиген завжди виявляє саме таку валентність як в молекулах простої речовини кисню О2, так і в молекулах різних складних речовин. За необхідності значення валентності елемента вказують римською цифрою над його символом у хімічній формулі. А от в тексті чи за математичних розрахунків для цього можна застосовувати арабські цифри, наприклад, значення валентності оксигена дорівнює 2. Або у назвах сполук елементів зі змінною валентністю після назви символу обов'язково вказують римськими цифрами у круглих дужках значення валентності. Наприклад, у сульфуру валентність набуває значень 2, 4, 6, у купруму 1 і 2, у феруму 2, 3, у хлору 1, 3, 5, 7. Тож сульфур 6 оксид має формулу SO3. Інша бінарна сполука сульфуру з оксигеном SO2 має назву сульфур 4 оксид. Таким чином, у назвах складних речовин, утворених елементом зі змінною валентністю, після його символу без відступу пишеться валентність римською цифрою у круглих дужках.
Також є інший спосіб подати відомості про валентність елементів у речовині. Для цього спочатку символи кожного атома у складі молекули записують на певній відстані один від одного. Атоми, які утворюють молекулу, з'єднані між собою хімічними зв'язками в певній послідовності. А потім кожний одновалентний атом з'єднують з іншим лише однією рискою, двовалентні – двома рисками і так далі. Такі формули, що показують, як саме атоми сполучені у молекулі, називають графічними або структурними, які вказують не лише на число атомів, але й на послідовність їхнього сполучення. Хімічні зв'язки між атомами в молекулах прийнято позначати рисками. Молекула простої речовини водню має графічну формулу H риска H. Графічні формули молекул фтору, хлору, брому, йоду є аналогічними. Графічна формула молекули кисню має вигляд О, дві риски О, а молекули азоту N, три риски N. Атоми гідрогену в молекулі води не з'єднані один з одним, а сполучені лише з атомом оксигену H риска О риска H. Кожен атом гідрогену утворює один хімічний зв'язок. Від символу H відходить одна риска, він одновалентний. Атом оксигену утворює два зв'язки, він двовалентний. Число рисок, які відходять від символу хімічного елемента у структурній формулі, і є валентність цього атома. У молекулі вуглекислого газу СО2 атом карбону утворює з кожним атомом оксигену два постійні зв'язки, які рівноцінні чотирьом одинарним, тобто 4 риски у структурній формулі. Отже, карбон у цій речовині чотиривалентний О дві риски, С дві риски, О. Крім того, при складанні графічних формул молекул треба брати до уваги, що в молекулах складних речовин атоми одного елемента, як правило, не сполучаються між собою. Таким чином, гідроген і флуор є завжди одновалентними, а оксиген – двовалентним. Окрім цих елементів, є інші елементи зі сталою валентністю, які знаходяться у перших трьох групах періодичної системи, а значення валентності кожного елемента збігається з номером групи. Наприклад, одновалентний літій, розташований у першій групі, двовалентний магній у другій групі, тривалентний бор у третій групі. Однак з цієї закономірності є і винятки, як, наприклад, елемент першої групи купрум, що має значення валентності 1 і 2, чи аурум зі значеннями валентності 1 і 3. Взагалі, більшість хімічних елементів мають змінну валентність, а максимальне значення валентності хімічних елементів може дорівнювати 8.
Сполуки, які утворені двома елементами, називають бінарними. У бінарній сполуці визначити валентність елементів можна за її хімічною формулою. Якщо елемент сполуці має змінну валентність, то її значення можна встановити. Наприклад, елемент йод в сполуці з оксигеном йод 2О5. Йод може бути 1, 3, 5 або 7-валентним. Оксиген має постійну валентність, що дорівнює 2. Тобто в даній сполуці на 5 атомів оксигену припадає 2 на 5, тобто 10 одиниць валентності. Ці 10 одиниць валентності, так би мовити, розподілені між двома атомами йоду. Ділимо 10 на 2, отримуємо 5. Таким чином, у сполуці йод 2О5 йод є п'ятивалентним. Аналогічним чином, за валентністю елементів можна складати хімічні формули бінарних сполук. Це процедура протилежна з'ясуванню валентності елемента у сполуці. Ось цей підхід на прикладі складання хімічної формули сполуки шестивалентного сульфуру з двовалентним оксигеном. Необхідно визначити найменше число, яке ділиться без залишку на обидва значення валентності, тобто найменше спільне кратне. В даному випадку це число 6. Далі це число 6 треба поділити на значення валентності кожного елемента і таким чином отримати відповідні індекси в хімічній формулі сполуки, а саме SO3. Перевірити правильність хімічної формули можна за наступним правилом. Добутки значення валентності кожного елемента на кількість його атомів у формулі бінарної сполуки однакові. У випадку сполуки сульфуру з оксигеном СО3 це буде 6 помножене на 1 дорівнює 2 помножене на 3. Щоб визначити валентність, немає необхідності щоразу зображувати структурні формули. У сполуці загальне число одиниць валентності всіх атомів одного елемента завжди дорівнює загальному числу одиниць валентності всіх атомів іншого елемента. Добуток числа атомів одного елемента на його валентність у бінарній сполуці дорівнює добутку числа атомів іншого елемента на його валентність. При складанні формул бінарних сполук спочатку записують символи металічних елементів, а потім неметалічних елементів. Якщо сполуку утворює лише неметалічні елементи і серед них є оксиген або флуор, то ці два елементи записують останніми. У формулах сполук гідрогену з неметалічними елементами 6 або 7 групи на першому місці пишеться гідроген, наприклад, H2 телур або H-бром. А у формулах інших аналогічних сполук гідрогену застосовується протилежний порядок запису елементів, тобто, наприклад, PH3, CH4.
Хімічні формули сполук, які утворюють три або більше елементів, складаються за іншими алгоритмами. Поняття про валентність виникло на світанку сучасної хімії, тому його використання на сьогодні викликає багато питань. Також необхідно пам'ятати, що валентність має реальне значення лише для сполук молекулярної будови. Тож давайте підсумуємо. Валентність – це здатність атома сполучатися з певною кількістю таких самих або інших атомів. Існують елементи як зі сталою, так і зі змінною валентністю. Так, гідроген і флуор завжди одновалентні, а оксиген двовалентний. Значення валентності елементів у графічних формулах молекул відображають відповідною кількістю рисок біля атомів. У хімічній формулі бінарної сполуки добутки значення валентності кожного елемента на кількість його атомів однакові. На все добре!